Увага, увага! На топі дванадцять почався апокаліпсис. Будь ласка, будьте обережними.
Ви це чули? Так?
Чого?
Так, давайте в вікно. Подивимося. Так, ми вже готові і давайте вже пере... ми з- переодягнемося. Давайте.
Давай.
Так, все, ми з подругою переодягнулися.
Да, тільки дивися, давай ти краще розчесишся.
Да, давай. Це у мене така зачіска. Давай, я беру ось. Ось, дивіться, я вже розчесалася. Давайте, е, так, нам треба якось уїхати, чи що воно.
Поїхати, а якщо не зомбі прийде?
Бачите його? Вон він. Воно, бачите їх?
О, боже, вони хочуть до нас пробратись.
Да. Так давай, е, та, давай я по камерам подивлюся.
Давай.
Один дом, зомбі. Тут це в дім, в домі. Так, це ми. Так, давайте на вулиці. Більше немає камери. Блін, тільки. О, Боже, подивіться, їх тут двоє. Так, нам треба спробувати якось вийти.
О, ні. Нам треба буде якось.
Ну, чи з діма. Так, зараз ми.
Треба буде бути.
Да. Боже, так я вже хотіла вибігати, але.
Так, в тебе все готово?
У мене? Да, ось, бачиш, у мене є защита, пістолет один і бомба.
Так, в мене теж защита, пістолет і фонарик.
Так, добре, з фонариком. Так, давай. Уф. Як нам пробіжати? Так, де... пішли наверх.
Пішли.
Е, може. Ой, я тебе случайно. Так, е, давайте. Ось. Може, нам спочатку. Давайте я спочатку. Дивіться, зараз давайте ми покупаємося, а то ми, мабуть, е, думаю, що ми не будемо десь п'ять днів, тому що поки ми їх уб'ємо. Ось, дивіться, давайте переодягнемося. Ось. Да, ось. І знімемо оцю шапку, чи що воно там? Так, давайте ось. Покупаємося. Але реально це якісь ужаси
Да, це вообще ужасно.
зомбі.
Як так можна? От взяли. А що там наші сусіди?
Не знаю. Ось і до нас е, прийшли, до них, до них ні.
А ну, до них реально не прийшли, а до нас.
Побачила? До них.
Угу, не, несправедливо.
Да.
Давайте я знову переодягнуся. Ем, давайте е, так, пішли на вулицю знову.
Фух, буває ж таке.
Може, на вулицю підемо чи ні? Чи ти вийдеш?
Краще ти. Давай я вийду подивлюсь. Так.
Ага, виходь.
О, ні, тут зомбі.
Так, може, я тут нам поки що вони можуть до нас в дім забрати. <gasps> Ось він!
Де?
Ось, бачиш? Так якось не дуже хочеться мені туди виходить.
О! М, Мені теж, я краще піду наверх.
Підеш в дім, добре. Е, давай, е, отут тут буде у нас такий. Я не знаю, що нам поставить, щоб ми точно спаслися. Давайте поставимо.
Я теж.
Не знаю, що. Так.
А якщо нам із-за зомбі виключать світло?
В- Вони можуть.
Перегри.
А!
Е! О, о.
Боже, давайте. Що таке? Воно переключається?
Хоч добре, що в мене є фонарик. О, вони тут.
Чи це ти з фонариком?
Може, вони пере.
<gasps> Як воно переключається? Може, там зомбі є?
Давай ми краще зараз е, м, обустроїмо хату.
Давай.
Я там нам принесла світильники.
Да?
Да.
Добре, давай, де вони там?
Що це мігає?
Я не знаю, це за зомбі чи щось там.
Що?
Може, вони ще там? Так, вони ще там. Вони можуть там електричество. Вони могли залізти.
О, ні.
Куди вони могли ще залізти?
А! Може, вони нам провода перерили за города?
Так, ну, може. Так.
Е, Гаразд.
Боже, давай, давай вже.
Давай быстро обустроїмо.
Ага, у нас будуть.
Тільки давай. Е...
Давай такі е, лазери поставимо, щоб ніхто не мог проходити.
О! Тільки давай біля вікон.
Біля вікон?
Да.
Давай, давай. Ось вони два. Бачиш?
Ле. Вони на людей не реагують, вони реагують на.
Боже, бачите їх? Вони хоч на нас не реагують.
А.
Це дуже класно.
Да, це взагалі добре.
Так, давайте вікна за. Але якщо ми вийдемо, то вони зреагують, я знаю.
Добре, що я взяла фонарик.
Давайте, ем, де у нас вікна? Так, добре, ось я знайшла. Давайте вже построїмо. Так. Так. Ось, нарешті вже останню поставила. Ми вже дім тут повністю прикри... отак от закрили, тільки не змогли кришу.
Обустроїла. Да.
І вже
Просто нам е, лестницы не хватило с- наверх.
вже, ді... вже день настав, а ми ніяк не вибіжимо. Так, давай. Так, ми вже вікна прикрили. Що нам іще там зробити, щоб ми були точно прикриті?
Не знаю.
Давай, давай десь зробимо собі тут базу, де, де ніхто не забереться.
Давай. Давай.
Так, давай потім, е, може, подивимося по всьому Брукхевену на На оцих ем, кам- на камерах подивимося на весь Брокхевен, і може там теж розвалялися ем, е, зомбі.
А?
Так, заходь. Е, Ти вже зайшла? Ні, давай заходь.
Заходь, все, зайшла.
Е, Так, давай е, відкриваємо, зараз буде дуже страшно. Давай приїжджаємо.
Давай, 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 давай.
Ворота закрилися. Вони зараз до нас в дом попадуть.
О, о, о.
Быстро, быстро. Все, закрили.
Фу.
Давайте ускоримося.
Так, зараз я. О, у нас в машині є вода. Ми можемо її пити.
Ага, добре. Так, давай. Давай. Нам треба. У мене тут е, цей е, закінчується, нам скільки сті- скоро треба буде на е, заправку.
Ти жартуєш?
Давай зараз. Ні, не, зар... не жартую.
То давай, давай быстріше.
Давай, їду.
Давай, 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 давай.
Да, їду вже.
Блін, чесно, зі своєю акуратністю.
Та вибач. Ось, вже заїхала. Ось, все.
Давай я потримаю її.
Все. Так, загружається вже. Потім ще скупимося, щоб їжі хватило.
Ну, добре, що у нас в машині хоч була вода.
Ага. Так, давай виходимо із машини, поки що машину тут залишимо. Давай.
Соль, вода.
Так, може, давай. Ось, давай, виїжджаємо. Так, все, я вже їду.
Фух.
Ось. Машину треба помити.
Так, все.
Отак от все.
Купила.
Так, давай.
Я все купила.
Ти там вже скупляєшся, да?
Я вже все купила.
Добре, зараз. Е, Мені треба вийти. Добре, отут тут хай машина постоє. Постоїть. Давай, о, я візьму тут собі чіпсів.
Давай.
Да, чіпси візьму. Воду обов'язково.
Воду обов'язково. Краще тільки воду можна брати.
Колу краще набери.
Да, але воду треба теж.
Да, ось.
Так.
І так все, думаю.
Ну, тут нема касіра, можна вже. А якщо.
Вже касіра? О, даже касір е, вийшов. Чого?
А якщо він превратився в зомбі?
Зомбі? І пішов до нас в дім?
О-о.
Так, побіжала в машину.
Побіжали, що ти є?
Бистріше.
Я мчу, аж від мене пар іде, дивися.
Давай.
Ось сюди.
Давай. Так, їдемо на.
Ля, по полям,
Їдемо на.
ой.
Ем...
<laughs>
Що ти запілося вже?
По полям.
Нам треба. Нам треба зомбі побіждати, а вона тут поє. Так давай.
Вообще-то стрибаю.
Бистріше.
Куда?
До... На камери города. Куди ще?
Ось, давай відкриваємо.
Я водичку поп'ю.
Добре, пий.
А я... Ой, я, я все випила.
Я поки що не подивлюся. О, оно наш дім. Бачиш? Бачиш, там зомбі багато.
Да, бачу.
Так, так в магазині нікого немає, можна буде зайти, якщо потрібно буде. Так. Так, ні, ніде нема, тільки у нас біля дома. Так, давай.
Да ну.
Чесно, ось. Давай, давай.
А ну-ка я подивлюся теж.
Так, давай покрасимо.
Реально нема.
Диви. Все, поїхали вже.
Не.
Ось, давай. Блін, біля нашого ді... Діма хтось є. Ці зомбі. Давай, бистріше закривайся, а то до нас в дім залізуть. Так, ось. Давайте подивимося. Так, тут. Так, ось е, моя подруга вже пішла е, кудись там, я не розумію куди. А ось наші всі речі, ось фонарик, таке все. Молоток, може їх. Ось отак от буде. Так, добре. Нам обов'язково треба тут зробити. Так, тільки треба почекати мою подругу.
Що там вже чекають? Я йду, йду. Я тут.
Ідеш вже нарешті. Так, отут у нас вже є лампочка з ну, тільки з батарейок.
О.
Оце все електричні. Оце все.
Да.
Якщо вони виключаться, у нас буде тільки оця.
Нам хана. Тільки
Їжа у нас є, гроші є, щоб вижити.
нащо нам гроші, щоб ми будемо їсти гроші, коли не хватить їжі?
Ні.
Ну, вообще,
Щоб, щоб може, з'їмо всю їжу і що ми будемо, будемо потім робити?
апокаліп... О, Апокаліпсис може е, бути або хоч рік, або хоч тиждень.
Так.
То нам треба.
Ось сейф у нас є, да, все є. Сейф є. Ось все.
Відкрий сейф.
Відкривай сама. Вже починаємо. Так давайте будемо вже бігати. А! Чого світ переключають?
Що?
Добре, що у нас ще є оця лампочка. Да, добре.
У тебе там переключається?
Так. Да, у мене теж переключається.
О, що робити?
Не знаю.
А ця лампочка?
А що нам робити?
Ні.
А що ж з нею?
О, е, перега... А, ні.
Так, нам треба біжати з дому.
Точно. А якщо.
Це наша база. Я її строїла, але тут сейф. Але добре, нам треба біжати. А!
Допоможи мені. Будь ласка, приходь бистріше. Я не можу. Мені зараз дуже погано.
Так, що таке, що таке? Де це? Де це?
Я впала з лестниць, з балкона.
Балкон, балкон, де балкон? Ба- Балкон! А, там зомбі! Капець.
Допоможи, будь ласка. Я собі що, ногу зламала?
Я не... Яку ногу? Ні-ні-ні, нам не треба ноги ламати.
Ай!
Дай мені вийти.
Ай! Больно! Нога болить.
Де ти? Я шукаю тебе по всьому, по всьому місті. По всьому по кругу хаті, ти де?
Я біля машини.
А.
Біля нашої. Що ти ореш? Що таке?
Там, там зомбі, там зомбі, там зомбі.
Ти реально?
Да.
Він у нас в...
Я тікаю від нього.
Ай! Больно! Нога дуже сильно болить. Бистріше приходь.
One second.
Хто гараж відкрив?
This is don't me.
Будь ласка, бистріше прийди.
Та...
Я стараюся. Мені больно. Знову лягла.
Угу.
Е, так, е, ти.
І тобі зараз буде нова нога. Ой, це ж не медик, оце штука, оце медик.
А!
Ну що, я майже попала. Ха-ха-ха, я тебе.
А! Да що ти за подруга така?
Я?
Да ти?
Sorry, я тобі хотіла ногу. Оце. Ну це ж треба нова нога.
Треба.
Угу.
Ай.
Що ти зараз падаєш?
Тому що мені боляче.
А.
Я стараюся встати.
Я кричу, а не зрозуміло. Так, окей.
Так, добре, ти, ви мені, мені лікарі зробили. О, Боже. Я, ви мені вже доробили?
Так, оце ми доробила. Да.
Добре.
Вставай.
Ай. О, все нормально, тепер нога вже не болить. А! Що ви за доктор такі?
Нормальний я доктор.
Даже не оплачу.
А. Дай.
Я ухожу.
Віддай гроші. А то зараз, а то зараз ногу обратно відірву.
Не віддам. Ні-а, не відірвеш мені.
<laughs> Док, я доктор, я все знаю.
Ну, добре, якщо ти напросила. Ви мені не, ви мене не вб'єте, ногу не поламаєте, я в защиті. Ну ось, ага, да, переодягнулася, шлема ж нема, а?
Мені в голову не буде тут стріляти.
Буду? Буду. Ну, на... Напросилася. Думаєш, наче я воєнною роботою?
А да?
Да. Даже по одягу, що ли, не побачила?
Ні.
Ти куди мою машину? І де моя подруга?
Тут.
Мені потрібно буде одною все робити.
Я її. Подруга ваша вже кікнулась. Сервер.
Ось що, я, може у неї вигляд село могло бути. Так треба взяти танк, треба взяти, щоб воно від мене нарешті відстало. Не сядеш.
Сяду.
Не сядеш. Ось. Ось що ти? Нащо я до вас приїхала?
Щоб я вас полікувала, і ви мені дала.
Ви мене полікували, і я вам дро- гроші не дала, тому що ви в мене стрільнули. Вибачте, поїду на красний. Так треба нам взяти безопасну ж- базу, щоб від цього доктора відстати.
Поліція. Поліція.
Так давайте під. Під. Так, добре, давайте вже приїдемо куди. Давайте будемо от там. На... Я вже приїхала. Так давайте всі ці пістолети уберемо від цього доктора. Коли моя подруга прийде? Вона, надіюся, скоро прийде.
Я тут.
Ти тут?
Вибач, е... Вибач. За те, що я пішла.
Ну, добре. Вибачаю. Ладно.
Ура! Вибачила!
Ну, добре, давай далі. Давай обістроїмо все.
Ой, це я тренувалась. А ти знаєш, що я тепер пішла на бокс?
Да?
Да. Щоб від зомбі від...
Тільки. А, ну давай, добре. Класно.
Ммм, будемо тут жити.
Да, давай. Давай я дві палатки поставлю нам.
Я хочу з тобою спати.
Ем, ну добре, будеш зі мною спати, але я все рівно дві поставлю. У нас буде тут вогонь.
Ой,
Ось вогонь і стулья. Я так рада, що ти повернулася.
я теж дуже рада, що хочеться взяти оце і так. П'ю! <laughs>
Що ти за подруга така?
Яка є, така буду.
Ось це.
Вау. Я пістолетик собі шукаю.
Нащо тобі він? А!
Я теж хочу. <laughs> У мене броня. А як ми потім...
Мені погано зараз.
І мені.
Да?
Да.
Клас. Так, добре.
Мені все рівно ще боляче. Так я краще просто ляжу.
Я взагалі вмерла. Шучу! Where you go, I go.
Ось. Я ляжу краще, і ти зі мною ляж.
Гарний в мене макіяж.
Не дуже. О, я краще посплю. Такий день був.
Ікс два, ікс два, ікс два.
Та що ти до мене пристала? Дай нормально поспать.
Оп, опа, кап, стайл, оп, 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 бам, бам, бім, бім, бам.
Дай поспать нормально. Куди ти вже? Попасти на оце ось місце? Добре, давай поїдемо.
Yeah.
Там, до речі, електричество можна буде переключати во всьому городі. Давай побистріше ти вже. Давайте. Добре, обгоню вас по траві. Ніколи не поїдять. Ніколи.
Да. Я пристарела.
Ми взяли фонарики, давайте пройдемо ось сюди, потім нам повернуть вроді треба. Да, ось. І тепер нам за оцим шкафом, бачиш його, за ним є от така карточка. Зараз я її достану.
I have it.
Достала?
Я застряла.
Ти застряла?
Так.
Добре, зараз я достану.
У мене є карточка.
Передай, будь ласка. Давайте, давайте достану. О, достала все.
Я видаляю.
Так, давай. Нащо? Так ти хочеш в ту, в те місце?
Кидай. Yes.
Ну ось, воно тобі треба. Коротше, ми, я, з- давай. Ось ми вже тут відкриваємо. І, і ще ось, бачиш, нажми на оцю синю штуку.
Keycard Required.
І пиши свій нік.
Де? Де писати?
Ось. Ти вже зробила, да?
Так.
Так, добре, ти вже можеш переключати, да?
Да?
А, добре, дивіться, дивіться, я вам теж покажу. Ось.
І я, дивіться. Пук-пук-пук-пук. Ось, переключила.
Угу. Бачите? Так, і ось воно таке.
Пік. Пік-пік-пік. Пік-пік-пік. Пік-пік-пік-пік-пік.
Ем, всім пока і чекайте другої частини.